Так, перевіряємо. Так, нейтраль. Боже, нейтраль бачимо. І фази. 188. Следующую засовываем. 189. Следующую. 182. От така торба. Вже третій день, ну не третій, другий день після обстрілу. От, що це дає? Тобто зараз бачимо виключений автомат. А чому він виключений? Навіть якщо я його включу зараз, ось, я його включив. Це подача на інвертор. Он там стоїть. Зараз ще раз перевіряємо. Бачимо, система on-off grid. Тобто нема. Нема. А чому нема? Зараз ще раз спробую навестись. Це вже вечір. От. Система grid. Grid. Так, ще раз спостерігаємо. Ну, боже. Ну, жесть. О! Зараз повертаємося. Що ми бачимо на системі? Помилку. Що це значить? Каже, що помилка, типу назва помилки W3 Grid Phase. Ну, третя фаза погана. От і все. Помилка системи. Занадто, ну, коротко, система виставлена 187 263. І зараз бачимо О, наведемось. Щось видно. 187 вольт нема на всіх трьох фазах. Тому він впадає в аларм. Аларм. Ідемо відключати мережу. Йому ця мережа не подобається. Так, ще раз бачимо. Ось система подачі на Дею. Вона пищить. Ще раз дивимось. Помилка системи. Чому помилка? Тому що система не може працювати нижче 187 вольт. Йдемо. Подачу. Все. Система стала в байпас. Ну, условно кажучи, вона все видає на резервне живлення, на все, але вона не бачить систему. Все тут по нулям. Ну. Спостерігаємо. Українці без світла і тепла не залишаться. Блін, який цей хруст подобається. Хруст дитинства, коли ти своїй бабусі і дідусю допомагав розтоплювати піч, і це все хрустіло. Це шикарно. Котел. Пройшов ще один день. Наші ремонтні служби відпрацювали чудово. Спостерігаємо напругу 217, 218 і 232. Ну, по одній фазі трошки є перекос невеличкий. От, так що все це працює. Ще для спостереження всі там знімали перші числа жовтня. Хочу показати Роботу в жовтні після чудових днів. Дивіться, максимальна генерація навіть один день 10 кВт не згенерувала. А максимальна в жовтні генерація не перевищує 48, да? 48 кВт. От вам і дні бувають темні. Вже багато знімали, що у мене поле 20 кВт і теж єлі 10 кВт на 11 в якісь дні. Ну, в якісь 20, в якісь 30. Ну, ось вам жовтень. Зараз все чудово, сонце, неділя, вийшло сонце, нас доганяємо. Всім чудового настрою.